Як зрозуміти, який відділ книжкового магазину вам потрібен, чи яку книгу запитати у бібліотекаря? А які взагалі бувають книжкові жанри? Детектив, пригоди, фентезі, фантастика. Які існують види детективів? Яка різниця між фентезі та фантастикою? Література просто про складне, те, що допоможе зорієнтуватися у книжковому світі. Літературу заведено поділяти на художню, наукову, довідкову та технічну. Художня література поділяється на літературні роди – епос, лірика, драма та ліроепос. Кожний літературний рід поділяється на жанри за змістом та стилем: пригодницький роман, історична повість, фантастична новела, психологічна драма. Наукову літературу можна розділити на наукову, наукові статті, тези, монографії, навчальну, підручники та посібники та науково-популярну літературу, що зараз набула неабиякого поширення. До довідкової літератури входять словники, енциклопедії та довідники. Технічна ж література – це стандарти, інструкції, специфікації. Сьогодні поговоримо про детектив. Це жанр у культурі, у якому розкривається певна таємниця, пов'язана зі злочином. Цей жанр може бути в літературі та кіно. В літературі детектив передусім проявляється в романах, новелах, оповіданнях та повістях. Серед представників цього жанру Едгар По, Вілкі Колінз, Артур Конан Дойл, Агата Крісті, Стівен Кінг, Ден Браун та багато інших. Зокрема, Едгар По, Артур Конан Дойл та Вілкі Колінз є зачинателями цього жанру. Датою народження жанру детектив вважається двадцяте квітня тисяча вісімсот сорок першого року, коли вперше був опубліковане оповідання «Вбивство по вулиці Морг» Едгара По. Детектив має свої особливості як літературний жанр. По-перше, це повнота фактів. Усі необхідні факти для розгадки події повинні бути доступні читачеві. По-друге, це буденність середовища та типовість персонажів. Сюжет відбувається у звичних місцях. Це може бути парк, потяг, готель, а персонажі мають прості, прозорі та передбачувані характери. І по-третє, це неможливість випадковості. Кожна деталь має значення. І помилки або невідповідності мають логічне пояснення. Тобто, якщо у реальному житті свідок може говорити правду, може обманювати або бути обманутим, може помилятися, то у детективі все це не випадково і повинно мати логічне пояснення. У нас у бібліотеці ви точно знайдете детектив собі до душі. Полтавська обласна бібліотека для юнацтва імені Олеся Гончара чекає на вас.